Всім привіт! Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні маю вільну хвилинку. Хочу показати вам відео відносно, знову ж таки, вирощування е, ківі. Е, як обіцяв, покажу, власне, посадку ківі нашого селекціонера з Закарпаття Стратона, який я в нього виписав і купив. Е, зразу хочу сказати, що я просто показую спосіб, як я посадив, і не закликаю всіх робити саме так, тому що, на мій погляд, власне, посадка ківі нічим не відрізняється від посадки тих же самих яблунь, груш, сливок, вишень чи чогось іншого.
Не обов'язково.
Тобто будь-якого плодового дерева, що можна вирощувати в нас в Україні і не тільки. Тому кожному визначатися, як це робити, хто має якусь власну свою практику посадки дерев і таке інше. От, маленьким тільки таким нюансом буде це хіба що, щоб той ґрунт був трошечки, можливо, кисліший, ніж нейтральний P H, на мою думку. Ну, цього достатньо, до цього достатньо додати там якоїсь тирси чи чогось іншого, чи хвойних е, голочок від з-під ялинки чи сосни і так далі. Тобто дивіться моє відео, як я, власне, посадив. Більші результати будуть в подальших відео, тому що тільки в цьому наступному літа дві тисячі двадцятого року буде другий рік, як вони будуть розвиватися, і будемо наблюдати і робити, як кажуть, висновки. А в той же час прошу, запрошую подивитися мої попередні відео стосовно тих ківі, які я посадив, купуючи через інтернет. Це вже буде третє літо, як воно розвивається. Надіюся, що один з ківі, можливо, навіть на третій рік мене зацвіте, але не будемо загадувати наперед, побачимо. Приємного перегляду. Дякую вам всім. До зустрічі.
Дорогі друзі, вам показую коробку, точніше посилку, в якій було запаковано моє ківі, щоб не було ніяких сумнівів, чи то правдиво, чи ні. Таким чином виглядало ківі, витягнуте безпосередньо з посилки. Дивіться, жваве, веселе, зелені листочки. Добро було запаковане, зберіглося і добре дійшло до мене в доброму Такому стані, листки зелені, не пошкоджені, пересилка в тирсі пройшла дуже добре, самі ріночки, ви бачите, дуже великі. Одним словом, розсада добротна і відповідає своїй ціні. Коли прийшла розсада, мене не було вдома, то я попросив дружину, щоб вона поставила ці ріночки з ківі до відерка і засипала тією самою тирсою, що була в посилці. Ну, от для посадки ківі що нам е, потрібно? Перше, як завжди, вирити ямку. У мене вона складала десь тридцять на тридцять в ширину, а в глибину до шістдесяти сантиметрів. Далі у вириту ямку я насипав у кожну з них по пів відра піску, ну, для дренажу. У мене, як ви бачите, пісок річковий, він разом з камінням, це абсолютно не шкодить. Потім наливаю повну ямку води, щоб вода пропиталася до самого низу і в стінках самої ямки. Далі беремо у рівних рівних пропорціях перегній, пісок і сама земля з ямки, яка копалася для розсади. Все це ретельно перемішуємо і, як ви бачите на знімку, земля готова. Ну, ось ви бачите відерце з розсадою. Зараз ми будемо витягувати їх по черзі. Це, ви бачите, тирса, яка вже почала перегнивати. Провожу заміри приготовленої землі. Видно, що вологість мала, але то ми поправимо, доливши води. Освітлення достатньо, а от кислотність є в межах норми, тому потрібно підкислювати. Для того я взяв ту тирсу, в якій стояла сама розсада, і теж перемішую з цією землею. Ви можете взяти будь-що інше, тобто хвойні гілочки від сосни, від ялинки, саму тирсу таку саму, десь третю частину можете сміло додати до тої землі, в якій будете садити ківі. Вибираю е, рештки, камінці, щось, якісь е, грубі такі частинки, які там є. Роблю маленьке углиблення і витягую розсаду ківі з горщика. Як ви бачите, сам горщик дуже високий, коренева система дуже файна, нічого не розвалюється.
Заглиблюю рівно на висоту самого горщика, так як він був у ківі посаджений, так і верхня частина лишається над рівнем землі. Засипаю все це приготовленою землею. Я це все не втрамбовую штучним способом. Воно втрамбується під час поливу. Далі я насипаю тирсу, яка прийшла разом з ківі в посилці. Це буде служити тим самим підкисленням ґрунту, ну і буде служити мульчею для того, для того, щоб не випаровувалась волога. Все те саме проводжу з посадкою другого ківі, тому не буду повторюватись, ви вже це бачили. Посадку я проводив на початку липня. Для ківі важливий полив, тому обов'язково регулярно поливайте ківі, особливо в суху і жарку погоду. Можете оприскати його зверху. Він, на відміну від інших рослин, не боїться сонячних опіків, тому що має оті ворсинки на листях, і тому це йому не шкодить. Хоча ж у вечірній або в ранній час це буде найкраще. Поливаю ківі. На відео ви бачите, це одна п'ятилітрова бутилка. Звісно, що потрібно поляти більш обільно. Що саме головне, полив потрібно проводити першу неділю десять днів щодня. Огородив я чотирма бамбуковими кілками, обтягнув це тоненьким агроволокном. Ну, це буде служити в якійсь мірі захистом від палючого сонця для розсади. І, крім того, буде захищати від котів, які нібито мають бажання і порив рити землю під ківі. Хоча я цього не бачив на попередніх своїх ківі, які садив попередні роки.
Це вже ви бачите ківі через одинадцять днів після посадки. Як бачите, на першому кущику дуже, ну, принаймні десь п'ятдесят відсотків листя підсохло і поскручувалось, трошки тяжко йому приживатися. Дуже жарка стоїть температура, сухо, дощів немає, тому потрібно щодня поливати кожне ківі. Це ви бачите другий екземпляр, він набагато жвавіший і його фактично тільки один з нижніх листків трошечки підсох і почав скручуватись, а так в цілому виглядає доволі таки добре, краще, ніж перший варіант. Пройшло ще дві неділі, а в цілому майже місяць від моменту посадки. Як ви бачите, пробудилися бруньки і попускали листочки мої ківі. Це один, одна з кращих бруньок. На першому екземплярі є ще дві, ось ви їх бачите. Для того, щоб краще кущик розвивався, я прийняв рішення, щоб видалити ті дві бруньки на гілочці, що знаходяться вище, для того, щоб сок і сили пішли на одну бруньку. Нам в першому році достатньо буде, щоб розвинувся хоч одна добре гілочка. Тим паче залишилося мало часу до осені, щоб вона набралася сил і дозріла. Це ви бачите в другому екземплярі ківі. Тут пробудилася тільки одна брунічка, і, і це замітно. Сама гілочка вже вища, більше розвинулося листочків, і в цілому сам, саме ківі виглядає набагато краще, як ви самі бачите. Це грудень місяць уже, звісно, ніяких листків, нічого вже на ківі немає. Я замульчував їх, два кущика, трава з сіном кругом самої розсади самих кущиків ківі. І залишив те ж саме агроволокно, яке теж буде захищати від великих поривів вітру. На першому екземплярі, так як і літом він розвивався набагато слабше, так і, до, і в зиму він зайшов теж з не бог знає якими результатами. Ота єдина гілочка, на яку я розраховував, але є невисока, всього три-чотири сантиметри, має е, якихось дві-три бруньочки для наступного року. Зато в другому екземплярі, як ви бачите, гілочка підросла на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ну і це найкращий, як кажуть, результат, бачите, з двох екземплярів. Нічого, дочекаємось весни, будемо дивитися, як воно буде. Це моє старе ківі. Теж, бачите, замульчував. Це одне дотягнулося, бачите, на десь на два до трьох метрів. У верхній частині розгалузилось на три різні гілочки. Я так і залишу його розвиватися в майбутньому. А це ківі, яке у мене підрив сліпець або кріт. Гілочка після того, як я обрізав, виросла нова на сантиметрів двадцять в висоту. А це ківі Дженні, жіночий екземпляр, має в довжину десь до двох з половиною метрів. Ну і це ківі Абот, про нього є в мене теж багато відео, воно розвинулося найкраще, хоча ж садилося в один і той самий рік з усіма іншими екземплярами. Будемо наблюдати, як воно у нас у цьому році буде розвиватися. Хотілося б, щоб воно навіть зацвіло. Дякую вам всім за перегляд. Ставте е, лайки, підписуйтесь на мій канал і завжди будете першими знати про нові відео. Дякую.